Фіся, ти вже так розкабаніла, я не знаю, ти вже не ведмідь, а кабан якийсь. Коротше, жив був кабан. Ходив він собі по лісі, такий діловий, рохкав там, щось там, ці гриби чи щось, корні якісь там. Весь час там носом так переорював ту землю. От. І весь такий діловий ходив, коротше, всі його боялись, зайці там всякі, олені. От, а раз він прийшов, дивиться, там ведмедя, коротше, на городі морква росте, ще якісь там смаколики, не знаю, що там кабани їдять, <laughs> гриби якісь, чи що, не знаю.
Траву якусь.
Жолуді чи що. Ні, ну жолуді, ні, щось там. Коротше, то, що їдять кабани, там якраз ведмедя. І він такий думає, треба піти туди. Він залітає, все, типу там розрохкав, розрохкав, то все, то розорав. От ведмідь виходить такий з кавою зранку, дивиться, капець, весь город переорений, все, думає, я тобі зроблю. Будеш знати, як мені пакостити. Ну, коротше, на другу ніч, то вночі було, типу, на другу ніч він сів в засаду, той ведмідь, коротше. Кабан приходить, дивиться, що ще світиться в ведмедя. Думаю, напевно, він ще не спить, і пішов. То й думаю, сижу в засаді, а того нема. Ну, думаю, добре. Я тоді на другий, ну, не прийде він, напевно, вже боїться, все. Він тільки пішов спати, то й дивиться, о, світло потушили, знов прийшов, все. Ведмідь знов зранку виходить, та що ж таке, знов там все йому на городі розпорпав. Він тоді каже, ну все, тепер точно не буду. Знов сів в засаді, сидить там, щось це, якесь радіо слухає. Потім до нього дійшло, я ж світло не виключив. Виключив світло, тут кабан прилітає, починає то все. Ведмідь, як його, коротше, побачив, як підкрався собі тихенько до нього ззаді, як йому лопатою по сраці дав, той так гнав, коротше, <laughs> там втікав звітом. От, а ведмідь ще закрив двері, ці ворота, і той, коротше, в ті ворота, бабах, типу, головою, розніс ті ворота, той йому ще раз по сраці палкою <laughs> дав, коротше.
Ворота.
Так що більше той не пакостив, не приходив.